Акули. Світовий океан займає сімдесят відсотків поверхні планети. У морях та океанах живе понад двадцять тисяч відомих видів риб та багато інших організмів. Серед них триста сімдесят видів акул, що перебувають на верхівці харчового ланцюга. Деякі з них живуть на морському дні, решта борознить верхні шари океану, але всі ці види підтримують збалансовану екосистему океану, оскільки винищують слабких і поранених тварин. В акул є цілий набір органів чуття, що не поступаються системам раннього попередження. Так, акули сприймають звук на відстані до півтора кілометра. Щоправда, у воді звук поширюється швидше та на більшу відстань, ніж у повітрі. Наблизившись до жертви на кілька сотень метрів, акули покладаються на нюх. Вони вловлюють запахи, немов собаки, переміщуються вперед і назад, щоб не загубити слід. Нюховий апарат цих риб розташований у двох ніздрях на передній частині голови. Коли акула пливе, то вода з розчиненою пахучою речовиною через ніздрі потрапляє на чутливу тканину. З обох боків тіла під шкірою цих тварин розміщується бічна лінія, система каналів, заповнених рідиною. Канали відкриваються назовні порами з чутливими клітинами, які вловлюють механічні коливання навколишнього середовища. Тому акули здатні відчувати найменші коливання води, що створює риба, на відстані дев'яноста метрів. Розміри й форма очей в акул залежать від місця проживання. У риб з мілини, де світла більше, очі зазвичай менші. У глибоководних акул очі більші. У деяких тварин є так звана третя повіка, яка захищає очі тоді, коли риба кусає здобич. На відстані двох метрів акула може визначити жертву, навіть не бачачи її. Тварина робить це за допомогою особливих органів чуття – ампул Лоренцині. Знизу рила є багато невеликих ямок, заповнених желеподібною речовиною. Ці ампули Лоренцині сприймають електричні імпульси та їхнє джерело.
Зуби та щелепи акул – зброя, що жахає. Чимало цих хижаків може висувати щелепи вперед для захоплення здобичі лише одним рухом. Зуби в акул змінюються протягом життя. У деяких представників за рік змінюється до шести тисяч зубів, гострих, як лезо бритви. До п'ятнадцяти рядів змінних зубів загнуті в тканинах кожної щелепи. Робочі зуби перебувають у передньому ряду і легко випадають, а їм на зміну висуваються нові ряди. Хоча в акул немає кісток, ці тварини важчі за морську воду й мають постійно рухатися, щоб не потонути. Кісткові риби тримаються у воді завдяки плавальному міхуру. В акул цю функцію виконує печінка. Вона містить до сімдесяти відсотків жиру, що легший за морську воду. Жир та плавці дають змогу акулі рухатися товщею води. У риб, які живуть у відкритому морі, печінка дуже велика порівняно з масою тіла, а в акул, що плавають на морському дні, печінка менша. Сукупність плакоїдних лусок робить шкіру акул схожою на грубий наждачний папір. З одного боку вони поглинають шум і дають змогу мисливцю непомітно підібратися до своєї жертви, а з іншого їхнє розташування зменшує опір води, що пришвидшує рух риби. Акули дорослішають дуже повільно. Вони досягають статевої зрілості на п'ятнадцятому-двадцятому році життя. У самців на черевних плавцях є вирости – птеригоподії, якими сім'яна рідина переміщується в організм самки. У самки між черевними плавцями розташований отвір – клоака. На відміну від кісткових риб, які відкладають мільйони маленьких яєць ікринок, акули виношують кілька великих яєць усередині тіла, наприклад, акули-няньки, тигрові акули, катрани, або відкладають їх на морському дні, полярна акула. Зазвичай кладка більшості яйцекладних акул не перевищує півтора десятка яєць. Міцна оболонка захищає ембріон. Дитинчата народжуються добре розвиненими та здатними самостійно існувати.